Спитати вас, ви ще троє українці чи скільки?
Українці? А хто ж?
Так а хто вас сюди пригласив?
Як хто? Ну, як ви думаєте, хто нас міг сюди пригласити?
Ну, я думаю так, ви знали, що наші оці станиці, Єлизаветинська, Марська, там, это, Титаровська, там Мешастовка і там, і так далі, по праву сторону ріки Кубані, це ж все бивші запорожці. Так же? Вот. Так от, мені кажеться, ви просто думаєте, а ну-ка ж поїдемо, подивимося, які ж вони там є.
Правду кажете, діду, як у воду глянули. Затим і приїхали, аби на онуків-правнуків запорозьких подивитись, на кубанську вашу Чорноморію бодай оком кинути. І що вам сказати? Українця видно, куди не запротор, всюди він собі Україну будує, та й годі. Як розорила Катерина Благодійниця Січ Запорозьку, бачить, братчики січовики, уривається козаччина на Україні. Кинулись туди, кинулись сюди, хто під турка за Дунай, хто до Потьомкіна, а тоді порішили: хай, царице, твій чорт старшим буде, Кубань так Кубань.
Наші діти, внуки, уже ж вони как-то некоторые, а що це таке козак? Потому що несколько ж лет в школах уже о казаках, я ще учився в школі, так була книжка «Історія населення Кубані», «Історія козачества», а потім вже все це заглушили. Книжка мені запомнилась, ми її изучали, називалась «Чорноморці». О, там все написано, як защищали, как эти кордоны строили, как это все, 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 все это изучали. А потом його...
Микола Іванович Ляшко. По паспорту Ляшков, нащадок славного племені запорозького.
Що там, не слухай батька, матір, вони такі, Богу, що це таке, все. А тепер ми кажемо, що наші правнуки такі стали. Та потому, що їх так напічкали. Вони ж, йому говориш, ото ж Боже, та це все брехня. Ти отак, отак, а що? Ну, вони ж тепер якісь боги. Я говорю, що 75 літ, можна сказати, нас розрушали, і ти, как наші, как бы сказать, наш обичай, наші всі такі привички, все таке, як би Язик наш розрушали, а тепер 170 літ треба, щоб оце все восстановити.
сказати, язик наш.
Я так думаю. Ну, я думаю так, ви знали, що наші оці станиці, Єлизаветинська, Марська, там, это, Титаровська, там Мешастовка, і там, і так далі, по праву сторону ріки Кубані, це ж все бивші запорожці.
Так же? Вот. Так от, мені кажеться, ви просто думаєте, а ну-ка ж поїдемо, подивимося, які ж вони там є.
А от у честь Полтавець був полковник, станицю Полтавську назвали. Ну, він корінь тоді був. Я сам Порох, моя фамілія.
А зовуть?
Іван Денисович.
По паспорту хто ви?
Ну, русский, конечно, по паспорту.
А себе считаєте ким?
Ну, <laughs> а себе считаю, мы хохлами считаем.
Хохлами, да.
Хохлами мы считаем.
Да,
ну, это сословие между русскими и украинцами.
А пишуть Русские.
конечно. А пишется у паспортах. Конечно, Паспорта.
Всі русские. Вот мы хохлы, а пишуть нас русские.
Так вот,
потому что мы же тут тутешні, вот и все. Потом тут же ж була українізація. І тут язик був у школах, изучали этот, український. Ми от з ним як зійдемося, так ми балакаємо.
для мене, Например, родной украинский язык.
Чорноморська мова.
Потому что я балакаю, я не разговариваю, а я балакаю.
А й справді, хто вони, оці недомордовані діди? Хахли, як самі себе величають з чужого голосу, українці, козаки чи вже росіяни? Хоча тут ким завгодно назвешся, коли тебе в куркулі й саботажники записують тільки за те, що в тебе є хата, а в хаті стіл один, стільців два, а ще клейонка, скатертина і навіть рядно. Голод на щедру кубанську землю, як, до речі, і на Україну, привезли на залізному коні колективізації. Документи свідчать, на землі, де, як кажуть, голоблю увіткни і вона зацвіте, люди поїдали людей.
Це почалося воно ще в 26-му году. В 26-му году тут було аж три виставки. В 32-му году, в декабре или... Нет, в ноябре или в декабре даже, по-моему, в декабре, приезжает сюда Каганович у станицу. Вот тут у центре у нас есть поликлиника, двухэтажное здание. И вот там на втором этаже балкончик есть. Вот он созвал, значит, всю станицу, собрание туда и объявляет, что станица заносится на черную доску, распускается совет, никакой власти не будет. Комендант станицы Кабаев, начальник политотдела Косилов. Вот эти два человека вершили судьбу оставшихся вот этих казаков.
Надо, чтобы все кубанские казаки знали, как в 1921 году терских казаков перестреляли, которые сопротивлялись советской власти. Вам не нравится здесь работать? Мы переселим вас. Переселяй, розділяй і владарюй. Сталін творчо засвоїв досвід російських імператорів. Операції по виселенню проводили енкаведисти і частини Червоної армії. Із станиці Полтавської вивезли за 12 днів 20 тисяч душ – чоловіків, жінок, стариків, дітей. А загалом в 30-х роках понад 350 тисяч кубанців виморили, ще понад півмільйона розвіяли по світах, 17 станиць стерли з лиця землі назавжди.
І була висилка така, голодовка ж була.
Ага, голод.
Значить, прямо приходили, забирали все. Жарили, гробили, все забирали. І, конечно, чоловік умирав.
В прошлом году
возили прямо так, без ніяких. На подводи складали і везли. А ті, що там викидали, там яму викопали, кладбище.
А ваша як фамілія?
Кого, моя?
Да.
Кумпан.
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 А ваші предки звідки?
А?
Звідки предки ваші?
Відкіля?
Дедушка ваші звідки?
А, відкіля? З України. Українці.
А коли вони прийшли?
Козаки.
Та коли завойовано було.
94 года ему сейчас.
В ту ж ноч я почему запомнив хорошо, що забирали і мого батька. Значить, перву ноч приходять, от ага, такий-то, виводять, пошов, виводять, пошов туди і сразу на те глинище і уничтожають. І вибирали такі, що, значить, самый строевой такой, красивый, здоровый. А на втору ноч уже стали так. А батько тоді мій, тоді ж станицю розділили на эти, на квартали, квартальний. От до його прийшли ночі, я це хорошо помню. Прийшли, визивають. Мама, папаня вийшов туди в сінці, а мама кричить: «Ой, ось лампу засвітила, що таке, що таке?»
Пойдем. Та даже так було. От прийдуть до тебе, визивають, виходиш ти, тільки двері відкрив, бах, і пішли. А хто такий, що такий, все. Це я знаю хорошо. Даже ще так, тебе возьмуть, ти покажи, де живе Стешенко. Ти прийшов, показав, Стешенко вийшов, його бах, а потім і тебе.
А де глинище було?
А ближче туди до глинища. Ну, спочатку А воно було от туди, вон, в тому кінці станиці, до Кубані.
А де воно, покажіть?
Ми теж колись же були українці.
Що ви говорите?
Да.
А тепер ким ви стали?
А тепер ми самі не знаємо, хто ми.
Ну так хто ви? Руські чи українці, чи хто?
Перевертні.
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 А я не знаю, а почему это так, что...
А,
Ну, покоління то наше українське було.
Українське.
А почему, ти кажи, почему, що ми руські пишемось? Вот это вопрос.
Да?
Да,
Да, Дмитрий?
Да, руські.
Ну, я учився в школі на українському язику.
Ага.
Вот, і балакали ми по-українськи.
Ага.
А з 33-го года пішло все насмарку.
Ага, все насмарку.
І сейчас я не знаю ні українського, ні руського язика не знаю.
Кубанська балачка.